Вітаю. Ну, як завжди, зараз будемо робити шедеври. Я ось що. Спочатку обсмажу трошки м'яса, щоб воно закупорилося. А потім цибулю. А на цибулю вже, коли підсмажилась, додав моркву. Тому що якщо моркву відразу дати, вона пустить сік, і цибуля не буде підсмажена. Тому так робимо. І зараз будемо далі збирати Лего будемо, конструктор. Ось наш Лего. Так, значить, бачите, з країв вода, каструля ця покладена у воду. І в неї засмажечка. Заляв засмажечку водою, додав приправу. Солити не став, бо приправа має сіль. Потім будемо розбиратися. Один кусочок м'яса поклав туди. Навіщо потім скажу. І зараз на цю каструльку я кладу цю сітку з м'ясом. І що ми тепер маємо? М'ясо буде готуватися на пару. І сік з м'яса буде йти от в ту внутрішню каструльку. І потім ми це будемо використовувати. Тобто даром нічого не пропаде. Так, зараз закриваю кришкою і на дві години. Ну, поки чекаю, щоб спрацював клапан, скажу про м'ясо. Забув сказати, м'ясо задня частина, півтора кілограми. Е, цілим куском було відбите, потім порізане на шматочки порціонні і посолено, приправлено приправами, добре перемішано і потім гірчицею приправити і перемішати і на годинку лишити. Після цього спочатку м'ясо обсмажується, не мити, нічого, отак воно як є, так і обсмажувати в пательні до легкої такої корочки, скориночки. А потім вже там же цибуля і морква. Ну що, ну давай, спрацьовуй. Ну все. Добавляємо на четвірочку і на дві годинки. І ось пройшло дві години. Ось таке, от таке там. Зараз я хочу зробити от такого. Взяти. Так. Беремо і кладемо. Встигне, щоб спробувати. Так. То я маю дістати. Ай.
Як я зараз, ну як завжди. Так. Типа рукавиці. Вот так. Оба, дістав. Так. Дістав. І тепер для чого я сюди клав? О, де він там? Кусочок. О, да. Я хочу спробувати, як той, що варився у воді. І той, що на пару. Чи є різниця яка? Так, остигло. Ну, на ощупь таке. Так, пробуємо. Хм. Ніжніше. Схоже на тушонку. Так, це теж таке розвалюючеся. М. <clears throat> Теж м'яке. Смачне все. Ну, щось. Ну, трохи це ліпше. Хоча це варилося цибуля, морква, поджарка, то все. А це якби виварювалося, але, напевно, знизу цибуля, морква давала свій смак з паром. Ну, не знаю. Ну, це трішечки смачніше, а на м'якість обидва губами можна їсти. Ну і ту цибулю моркву з е, тим, е, з юшкою тою можна було загустити і підливою під додати під це м'ясо. Але мені потрібна була зупа сьогодні. Тому от це воно. М'ясо тут ще, ще воно підвариться. Нічого йому гірше не буде. Там ці барабани револьверні, картопля. Присолив трошки. Вже потім в кінці перевірю. Каструля дев'ятилітрова. Щось я на борщі вже розсердився, щось не хочу. Переїв чи що. Вже місяць борщів не їв, супи роблю. Ну ці на вершочках тридцятипроцентних. Менше тридцяти відсотків навіть не беріть для цього. Воно не дає ніякого свого. Ні смаку нормально не дає, ні має той жирності, щоб суп був нормальний. Зараз картопля звариться, і тоді ложка борошна, п'ятдесят грам вершків, окремо розвести і сюди, і прокипятити, і буде суп. Зупа буде. Так, закриваємо. <laughs> Це тому що блямба, ця ручка, і за неї не входила в холодильник трошки, пів сантиметра чіплялася, прийшлося зняти. Ну, це щоб не жгло пальчики. Ну таке. Ну, красавица каструлька. Красота. Що ж там написано, треба буде перевести. Щось до щастя. Так. Значить, там майже вже п'ять хвилин до готовності картоплі. Ну, вообще готово взагалі. Так, тут столова ложка борошна. Додаємо небольшую скляночку холодної водички. І розмішуємо. Бо як ми дамо гарячу, воно зразу комками піде. Що, зробили таке молочко. І зараз вершки. Ну, десь, ну, десь п'ятдесят грамів. Все. Перемішуємо. Так. А тепер нам треба це зігріти, щоб ми не виливали туди холодне. Так. А щоб зігріти, беремо юшечку з каструльки і сюди. І помішали. І ще. І помішали. Так, і ще. Ну, це вже буде доста. І помішали. І тепер це отако. Значить, перемішаємо. Так, три хвилини. Якраз закипить, прокипить, і це буде готово. Три хвилини стане. Готово. Опа. Так. І зараз ми покажемо, що у нас тут вийшло. Так от. Юшечки нальємо. Чуть картопельки додамо. Я якраз хочу їсти. Так. Ну ось. Ось такий вигляд.
Дивіться, яке м'яско. Ті, воно як цей. Як птиче молоко. Тільки не солодке. Тільки м'ясне. От таке от. Ну що, м'ясо на пару вийшло, м'ясо на пару смачне, м'ясо на пару м'яке. Мені смачного, а вам далі буде.